Хлопці, проектор. Це в нас flixtone D десять S, новіночка дві тисячі двадцять п'ятого року. З яскравістю чотири тисячі ANSI люмен, при тому, що я думаю, що вона, в мене немає люмінометра, я не знаю. Порадьте мені, будь ласка, якийсь нормальний, бо ті, які я купував у нас на ринку України, це просто лайно. При тому, що коли я його тестував, він дійсно один з самих яскравих, які я бачив. І, і усі тести у нас були при освітленому приміщенні. При тому, що цей проектор, це один з тих проекторів, яким повністю не потрібно мати зовнішній ті ві-бокс чи комп'ютер. Тут працюючий мемс, тут дійсно працююча уплавнялка нарешті, бо тут стоїть процесор один з топових хай-силіконів, які ставлять у класні телевізори. При тому, що тут формула пам'яті три на сто двадцять вісім, для проектору без якихось нативних Google сервісів це дуже нормальна формула пам'яті. А, при тому, що тут нормальний п'яти гігагерцовий Wi-Fi, більш-менш десь на рівні там сто тридцять сто сорок мегабіт, і він ще підтримує ейч ді ар. ейч ді ар для зовнішнього пристрою, для внутрішнього програвання, і тут ще не все. Навіть виробник не заявляв у своєму, у своїх специфікаціях, що він підтримує сто двадцять герц, а він підтримує сто двадцять герц зовнішнього джерела, саме тисяча вісімдесят пі сто двадцять герц чи чотири ка шістдесят герц з ейч ді ар. Одне є такий, знаєте, момент, що якщо ви під'єднаєте через ейч ді ем ай, наприклад, PlayStation п'ять, то потрібно додатково увімкнути примусово той самий ейч ді ар у налаштуваннях, але це нормально, бо усередині, коли на внутрішньому плеєрі, коли ти з ним працюєш, тут є повністю адаптивний ейч ді ар, і при тому, що можна ще й калібрувати картинку. Мені це дуже сподобалось, що не потрібно фактично сюди під'єднувати ті ві-бокс. А що ще цікаве? Цікаве те, що ютубчик підтримує чотири ка шістдесят еф пі ес без жодних лагів, з ейч ді ар працює, і в нього дуже класний, швидкий автофокус, автокейстоун, при тому, що автокейстоун повністю правильний. Тобто він, знаєш, таке жух-жух, і раз такий прямокутник рівнесенький. Я такий, та ну ладно, як так? Так, воно так і є. А мені не вистачає Bluetooth пульта нормального, бо той пульт, який в мене, це, до речі, тут є Bluetooth, але це під'єднання Bluetooth колонки, так що я думаю так, бо тут немає ні голосового пошуку. Оця е, стрілочка мишки, яку, яку ти вмикаєш, воно покроково там переміщ-, переміщується, ну, як, як на звичайних там дешевих пультах. Сам по собі пульт, він досить звичайний. У комплекті, окрім нього, є ще ейч ді ем ай дріт, ганчірочка для протирки лінзи, для протирання лінзи і більш нічого такого цікавого.
Підходить для ігрових консолей, досить невеличка затримка, є ігровий режим, і навіть є, знаєте, що підтримка H D M I C I C, H D M I A R C, тобто через H D M I можна під'єднати, наприклад, ваш ресивер. Та тут, в принципі, про що казати. Зовнішніх носіїв через ю ес бі можна програвати будь-який контент, є LAN R J сорок п'ять і є ейч ді ем ай-чик. Звісно, в нас знизу є кріплення для, для планшету, є гвинт кутовий, і спереду в нас є камера для організації автофокусу, автокейстоуну і інших моментів. Більш нічого такого цікавого нема. Але ми зараз перейдемо з вами, подивимося, скільки він коштує, що заявляє виробник, бо там є один момент. Вони заявили, заявили про Android п'ятнадцять, а тут по факту дванадцять. Трохи наєгорили нас, ну то таке собі. А по-друге, а по-друге, підписуйтесь, натискайте дзвоник, посилання опису під цим відео, а ми після тестів зробимо з вами е, деякі висновки. Тож переходимо. Ми з вами на сайті AliExpress, де саме купували ми цей проектор, і він коштує зараз триста шістдесят дев'ять баксів. А з чого потрібно починати? Потрібно починати з хайлайтів, які вони заявляють, бо це саме цікаве. Вони навіть його порівнюють тут з D дев'ять W, який був до цього. І це в них флагман, як вони там кажуть. І давайте ось от тут відразу все, все буде зрозуміло. Яскравість чотири тисячі ANSI люмен, п'ятидюймова матриця, ейч ді ем ай два один, MEMC. Так, він підтримує уплавніння, це ми можемо підтвердити, далі у тестах подивитись. три на сто двадцять вісім формула пам'яті ідеальна для проєкторів, у яких е, там немає перенавантаження від Google якихось сервісів. В ньому досить низька затримка, це також ми можемо підтвердити, і навіть можемо підтвердити тридцять шість до одного контраст, ми там скільки, ну, звісно, схоже, я не можу заміряти до таких цифр, але Android п'ятнадцять я не підтверджую. Ну, це називається, знаєте, як написали і сказали, бо в нас є ось скріншот самого проектору, в ньому стоїть дванадцятий Android. Тут уж вибачте, ми повинні казати правду. дванадцять, дванадцятиватні три динаміки, тут навіть питань нема стосовно звуку, воно фигачить так, що при тому, що такий досить багатий звук, він басистий, нормальний, гучний, клас. А от процесор HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один ві шістсот шістдесят мене просто здивував, бо це топ, один з топових процесорів, які ставляться у середньобюджетні телевізори. І що саме цікаве, це восьмиядерний Cortex а п'ятдесят п'ять на Mali джі п'ятдесят два. І я думаю, ну нічого собі. І навіть вони тут трохи не дописали, таке ж я буду казати деякі моменти. чотири ка шістдесят герц ейч ді ар він підтримує зовнішнього носія, при тому, що він підтримує ще й тисячу вісімдесят пі сто двадцять герц. Навіть виробники про це не знають, ми у результаті тестів це знайшли.
Підтримка H D R, H D R десять, A C три, A R C, тобто можна під'єднати ресивер і буде у вас він працювати з об'ємним звуком. Навіть підтримка H D M I C I C є. Автоматичне коригування, шість D Keystone, це все ми зараз обговоримо. І дійсно проектор цікавий за такі гроші. А, слухайте, ну багато чого говорять, мені цікаво, що от імерсивний саунд є. До речі, в ньому закрита оптична система для того, щоб не попадав пил, і, звісно, H D R десять плюс, як вони заявляють, хоча там H D R десять. Дуже, дуже мене образило те, що Android п'ятнадцять, а він дванадцятий. А ось в нас є, бачите, один п'ятдесят метрів, починаючи, це фокусні відстані до п'ятдесяти дюймів, два вісімдесят п'ять це до ста дюймів, дуже непогана, непогана відстань, вона не така велика. І до вісім і п'ять метрів на триста дюймів. Але про що я кажу? Посилання опису під цим відео, ви можете завжди самі піти, подивитись, як це все тут розписано, а вже усі тести ми зробимо з вами зараз разом. Тож, переходимо. Дивіться, дуже цікавий за яскравістю проектор. Жодних, жодних спотворень зображення ми не бачимо. І відразу на що хочу звернути увагу, це на його складову. три гігабайти на сто двадцять вісім. Процесор в нас Cortex A п'ятдесят п'ять, вісім ядер по один, по, ну, по півтора гігагерца. За дисплей відповідає за відеоприскорення Mali G п'ятдесят два, і це теж добре. І мережа в нас Connect двісті п'ятдесят вісім з фактичною швидкістю, про яку я вам вже казав. Так? На Android дванадцять і є навіть доступ до температури, яка фактично не критична і повністю він холодний, бо є активне охолодження, класно зроблений корпус. І це все робить його дуже-дуже швидким. Дивіться, який він, як, як він класно працює. При тому, що є App Store, звідкіля ми можемо встановити, звідкіля ми можемо встановити, наприклад, той самий Google Play Store, YouTube, Miracast і інші моменти. Це все є. Google сервіси підтримуються. Якщо підемо у мої програми, у мої додатки, ми побачимо, дивіться, Play Market, YouTube, Miracast, T V Casting. До речі, класна фішка V L C стоїть, і Internet Speed Test. В принципі, нормально працює це все, немає ніяких зауважень. А от тепер по налаштуваннях. Є підтримка е, в нас п'ять гігагерц, він навіть, бачимо мою мережу на оця мережа, от бачите, Asus п'ять джі, Asus п'ять джі Game — це сто шістдесят мегагерцова мережа, хоча це для нього, ну, не є таким моментом, він не працює від цього швидше. Є H D M I керування, джерело автозавантаження, ми можемо обрати, що в нас буде стартувати. І ще дуже класна річ. Є підтримка H D M I C I C, це керування за допомогою одного пульта і різноманітні синхронізація різноманітних функцій. І є A R C. Тобто A R C – це під, при підключенні ресивера до H D M I можна, в принципі, виводити багатоканальний звук. А от по режимах проекції це дуже класно. Є автоматичний фокус, є мануальний, є автоматична трапеція, яка дуже класно працює.
Він дуже правильно все виставляє. От я ставлю, бачите, і фокус працюває, зараз працює, і трапеція. І він правильно ставить, і дуже-дуже швидко. Є масштабування, є автоматичне уникнення перешкод. Ви зараз бачите, як він уникає перешкод, і автоматичний вхід на екран. Якщо у вас екран менший, він просто-напросто автоматично впише. Є регулювання зображення. Що це таке? Це просто е, в нас регулювання є контрастності, яскравості, кольорової температури, тобто можна калібрувати, базово, базове калібрування робити. Є яскравість джерела світла, можна ставити авто, ейч ді ар, високий яскравий, стандартний яскравий. Я ставлю авто, і він в автоматичному режимі все дуже класно працює. А також, давайте так, є в нас по зображенню ейч ді ар і є мемс. Мемс уплавніння. Тобто фільми у двадцять чотири кадри будуть працювати плавно, я зараз це покажу. А ейч ді ар, оця опція ейч ді ар, вона не буде тут працювати, якщо ми вийдемо, вона відразу вимкнеться, бо вона автоматично вмикається, коли програєш ейч ді ар контент. А ця опція використовується лише для зовнішнього пристрою, наприклад, ті ві-боксу. Для того, щоб увімкнути підтримку на ті ві-боксі, потрібно увімкнути вже на ейч ді ем ай пристрої, це ейч ді ар. А також у нас є регулювання звуку, звісно, є українська мова, це дуже добре, і, звичайні там автоматичне вимкнення по за розкладом. Так що, ви знаєте, дуже непогано. А от що стосується, що стосовно якості картинки, а ось тут все досить цікаво. Давайте почнемо е, з того, що він не підтримує е, екс фат диски, ви повинні це розуміти. Він підтримує ен те еф ес тільки. І зараз ми з вами познімаємо одну річ дуже цікаву. Давайте вмикаю ел джі New York чотири ка. Я буду записувати її другою камерою, яка може, в принципі, ейч ді ар нормально сприймати. Дивіться, яка яскравість. А тепер давайте звук. Якщо я роблю гучніше, звук просто неймовірний, басистий, класний, при тому, що він гучний, як у дуже... Ну, на, на цьому ролику це все так погано чуть. Зараз буде така партія увійде. Поки звук набирає оберти, дивіться, в нас ейч ді ар е, вмикнувся автоматично. От я зараз, бачите, ейч ді ар увімкнувся автоматично. Зараз звук розгорнеться. Дуже класна картинка. Дуже класний звук. Слухайте, басистий класний звук. При тому, що це стосується не тільки цього ролика, це стосується будь-чого. При тому, що він дає класний амбієнт-ефект. Ну, давайте ел джі Barcelona чотири ка, звичайний, увімкнемо. Дуже-дуже гучно, дуже гучно. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас, просто клас. А тепер ще такий класний момент. Я вам показую. Справа у тому, що ми зараз тестуємо проектор на освітленому приміщенні. Тобто яскравості вистачає для повністю освітленого приміщення. Давайте виходимо. Е- і підемо зараз, протестуємо з вами Якість картинки самої. Потім ютубчик, покажу вам уплавніння. Наші улюблені бурош картинки. І давайте так. Справа у тому, що тут є невеличкий оверскан, поясню, вони таким чином прибирають лінзування, там лише два пікселі, це ні на що не впливає, нормально працює. Е, тепер далі. Контраст і яскравість від, просто з заводу в нас нормально відкалібровано. Ми бачимо, ну не знаю, камера передасть чи ні. І контраст також у нас все ідеально зроблено. Дівчата природні, давайте ці також ідеально зроблені. А тепер давайте амбієнт ефект оцінимо. Давайте у різних кольорах. Дивіться, як він заливає кімнату на межі чорного і білого. Дивіться, як заливає. Дуже класно. От коли класно, тоді класно. Я не буду нічого казати. Дивіться, розділені усі квадратики кольорові. Тут також. І навіть тут ми бачимо, бачите, усі квадрати, і контраста, і яскравості вистачає. Дуже-дуже класно. Там тут квадрати, до речі, вони йдуть отак от. Тик-тик-тик-тик-тик. Тобто вони не повинні бути по два квадрати на, на кожен прямокутник. А далі яскраво-контрастний аналіз, аналіз ідеальний, основні кольори ідеальні. І навіть тут ми бачимо, що, бачите, в нас все, все з'явилося, і ми калібрували ще до окремо по цій картинці калібрували. У сірому яскраво-контрастний аналіз, у синьому, у зеленому, у червоному також все, також все ідеально працює. А, лінзування немає, хоча вони, бачите, трохи по-хитрому зробили, прибрали по два пікселі з кожного боку. А, тепер це чиста матриця тисяча вісімдесят пі, чесна, жодного пропуску не бачу гілочок. Дівчина виглядає потрясно, навіть усі там ці, бачите, вії, там сосуди, все, все, все працює класно. Тепер, стосовно презентаційних можливостей. Ми розбираємо текст до десяти, навіть на вісім можна розібрати текст, тож презентуйте. Як презентаційний проектор він досить класний, проекційна дальність в нього прикольна і можна зробити дуже велике зображення. А тепер ви зрозуміли, що за якістю зображення він дійсно класний. А що ж стосовно, наприклад, ейч ді ар з других джерел? Давайте ютубчик запустимо. І спочатку ми зробимо з вами, спочатку зробимо тест на мемс. Я буду знімати, не знаю, камера зазвичай не передає. Справа в тому, що камери пишуть шістдесят кадрів. Зараз воно розгорнеться. О, зараз мемс відпрацював. Все. І воно працює ідеально рівно. Ідеально рівно. Камера може не передавати, відразу кажу. Може бути джадер, але у реальності уплавніння працює. Це один з перших проекторів, на якому працює уплавніння.
Японію вісім ка увімкнув для того, щоб перевірити A V один кодек. На жаль, A V один кодек він не підтримує. Бачите, V P дев'ять точка два, але увімкнувши, наприклад, бач, бачите, V P дев'ять точка два, і в нас працює ідеально також ейч ді ар на моєму ролику. Він дику річку ганяє, без дропів, без нічого, спокійнесенько. Це дійсно красиво. Це дійсно красиво, дуже яскраво, дуже яскраво. Е, при тому, що він їсть і ейч ел джі ролики. А ну давайте, тут повинно бути свічіння класне. А ну давайте. Е, зараз, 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 зараз. У нас тут оце сонечко через дерева. Оце саме ейч ді ар ефект у... Ну, слухайте, ну класно, дійсно класно. А, немає в мене питань по відтворенню контента на внутрішньому плеєрі. Будь-який чотири ка контент, будь-які моменти. При тому, що він може працювати як Bluetooth динамік, і з його звуком це дійсно прикольно. Давайте зробимо трохи гучніше. Перевіримо, чи там він запрацює. Ану, давайте під'єднаю свій Google Pixel. О, Bluetooth під'єднано. Вмикаємо відтворення якогось відео. Ану, поїхали, послухаємо. При тому, бачите, він у чорний падає. Якщо я, наприклад, регулюю, він нормально. Це на п'ятдесят відсотків дуже класно відтворюється звук. Звук чистий, басистий, басова діафрагма є, нормально. Він потім погасне через десять секунд, якщо ви не використовуєте пульт. Бачите, він у режим Bluetooth-колонки виходить. Як Bluetooth-колонка, звісно, це такий середній варіант, але як звук для проектору дуже непогано. Тепер в нас є ще тут ТВ-кастинг. Окрім Міракасту, звичайно, який там не заслуговує на увагу, він просто кастить смартфон. Тут є така функція, як ТВ-кастинг. І для того, щоб їй користуватись, потрібен, потрібен додатково додаток. От я зараз закастив сюди додаток, наприклад, так. Я можу сюди кастити через додаточок, через додаток. От я вийшов, так. На додатку можете обрати окреме якесь відео, просто посилаєте відео, пам, і у вас відео, ой, фото, так. Можна кастити, наприклад, документи чи робити навіть бездротову камеру. Ось я ось такий. Лисичка, ти бачила це? Дивись. <laughs> Я таке перший раз бачу, я тобі чесно кажу. Так, дивина, дивина. Але це прикольно, ладно. Так, тепер що стосується зовнішніх, зовнішніх пристроїв. Давайте спочатку замірюємо input lag на PlayStation і подивимося, що він видає в DisplayInfo. Так, дивіться, по PlayStation ми, звісно, робимо і замір затримки, input lag. Для цього лисичка ставить секундомер далі. Ні, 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 сюди. О, ось так. Ось так. І ми повинні, зараз я почну знімати, ми повинні по тицянню на кно-, на кнопку е, вирахувати реакцію. Натиснув. Тик, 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 тик. Ну, результат ви бачите на екрані. Ми рахуємо, ми рахуємо це е, у режимі реаль-, ну, у режимі дуже-дуже покадрової зйомки. А тепер давайте я вам відразу покажу. Він класно, на ньому класно грати, дійсно, ніяких там спотворень е, немає зображення. Давайте я вам покажу зараз е, сигнал ейч ді ем ай. А, давайте інформація про підключений ейч ді ем ай пристрій. Він дає е, дві тисячі сто шістдесят е, до шістдесят, до шістдесяти герц, а у тисяча вісімдесят пі сто двадцять герц. Тобто так підтверджується, скоріш за все, мемс через сто двадцять герц і працює. ейч ді ар також підтримується. Слухайте, ну прикольно. Я грав на ньому і мені сподобалось, дійсно досить яскравий і з невеликою затримкою. Грати можна, тому можна рекомендувати для консолей, але не для профгравців, гравців, бо дійсно якийсь мінімальний input lag усе одно є. Я не скажу, що він там критичний якийсь, пограти дійсно можна, і зазвичай звичайний гравець не, не відчує ніякої різниці. Клас, все класно. Ну що, подивились? Давайте тепер ТВ-бокс під'єднаємо і подивимось, як він працює. І чи дійсно, як там написано, сто двадцять герц він може приймати. Давай, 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 вмикайся, ТВ-бокс. Ага, вмикнувся. Так, зараз він сприймає чотири ка шістдесят герц зовнішнього середовища. Давайте ми увімкнемо екран і звук. Перейдемо роздільну здатність і дійсно тисяча вісімдесят пі сто двадцять герц спрацьовують. Я так розумію, що завдяки сто двадцятигерцовому режиму він і має, як, скажімо так, працювати з цим мемсом. Так? Тепер далі, якщо ми увімкнемо Netflix, ми повинні з вами розуміти, що коли ви під'єднуєте е, зовнішній пристрій, якийсь ейч ді ем ай, то на зображенні потрібно увімкнути ейч ді ар для того, щоб він його декодував. Е, бо без нього буде тускли, ту-, тускловато буде. А зараз ми входимо у Netflix, давайте подивимось, чи дійсно він сприймає ейч ді ар. Ой, це не той серіал. Давайте відьмачок увімкнемо. О, ейч ді ар, просторовий звук. Так, все є. А до речі, на, коли російською мовою вмикаєш, немає просторового звуку. Так, далі вмикаємо з вами ютубчик і вже на ньому закінчимо тестування цього проектору. Дуже цікавий момент такий. Давайте спробуємо, чи буде ейч ді ар-ефект, той самий прикольний. Так, звісно, ейч ді ар працює, все ідеально. Давайте, а ну, все просто ідеально. Ідеально. І все тут залежить від ті ві-боксу. А, а от тепер я спробую відразу ж двадцять чотири еф пі ес.
Давайте двадцять чотири F P S Motion Test для... Блін, працює. Працює уплавніння, я бачу повністю, ну, камера може не передасть, але я бачу повністю, е, блін, нормальну картинку. Дрібний якийсь джадер є, е, але квадрати рухаються досить, досить плавно. Ну що, я готовий, в принципі, пройти та зробити висновки по цьому проектору. У якості висновків, знаєте, що скажу? Що мені він сподобався. Дуже сподобався. Є українська мова, є багато різноманітних додатків, можна встановити Google Play Store, але, ну, вибачте, RuStore стоїть спочатку, там цей якийсь росіянський, і мене це досить тригернуло, знаєте, я його видалив, він видаляється спокійно і, знаєте, трохи було неприємно, та навіть не трохи. А, але проектор, якщо роздивлятись його як дійсно пристрій без зовнішнього ТВ-боксу, без зовнішніх якихось пристроїв, він просто класний. Яскравий, з працюючим мемсом, звісно, піднайожили з версією Android, але то, то вже таке. ейч ді ар суто умовний, бо ви ж розумієте, що як відрізнити <laughs> настояще, так, як відрізнити справжній ейч ді ар від несправжнього, бо справжній ейч ді ар – це коли він буде відпромінювати, коли, наприклад, телевізор, він може випромінювати, бути джерелом світла, а відображення на холсті, воно і так є вже прийомником світла, тобто воно не може бути джерелом. Джерелом є ось цей сенсор. Він не сенсор, а матриця і лампа, яка тут стоїть. Коротше, хлопці, рекомендую. Нормальний такий собі проектор. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.